двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Знайшли пульс відразу. Всі знайшли швидко. Приготувались. Оп! Рахуємо. Оп! Відпустили пульс, але цифру запам'ятали. Запам'ятали цю цифру, ножки встряхнули, ручки підняли догори, глибокий вдох, видох, відновлюємо дихання. У вас залишилось тридцять секунд на відновлення. Будь ласка, ножки встряхуємо. Глибокий вдох, видох, відновлюємося. За тридцять секунд, уже за двадцять секунд ми будемо ще раз рахувати пульс. У вас уже один є, який ви запам'ятали. Зараз порахуємо другий. Тренер буде називати прізвище. Ви йому говорите два пульси. Перший після присідання, другий після відновлення. Знайшли пульс, будь ласка, ще раз. Швиденько. Швиденько пульс знайшли. Приготувались. Оп! Рахуємо.
Там вся семейка была у них такая. О, семейка Адамсов, ты там один такой тоже.
Оп, молодці. Тепер, будь ласка, записуйте в другу колоночку те, що вони говорять після присідання, і в третю те, що після відновлення. Підходьте, будь ласка, до тренера ближче. І потім у них, і потім дайте їм п'ять-сім хвилин активації в кінці на взривну таку роботу. Два-три рази нехай стрибнуть, і ми будемо готові.